Звичайно, Росії це не подобається, коли їй б'ють по зубах. Кремль реагує істерикою на далекобійну зброю. Дмитро Пєсков, речник Кремля, знову вийшов до пропагандистів, щоб висловити своє фе. Йому раптом не подобається перспектива регулярних ракетних ударів, наприклад, по Москві. І він заявляє, що ці потенційні рішення абсолютно йдуть у розріз з нашим прагненням на вихід до політичного врегулювання. І це, друзі, ну, насправді просто смішно. Це той самий Кремль, який місяцями, роками вже запускає сотні ракет по наших містах, вбиваючи цивільних, руйнуючи будинки, лікарні та школи. Вони масово вбивають людей в Україні, але їм не подобається, коли отримають у відповідь. Їхнє прагнення до політичного врегулювання – це прагнення насправді капітуляції України, а не справжнього миру. Їхні слова – це лише сигнал паніки від усвідомлення, що тепер їм самим може бути дуже-дуже боляче.